Що спільного між офісним працівником у 2025 році та первісною людиною, яка втікає від дикої тварини? Більше, ніж ви думаєте. А стоїки це знали, ваш телефон вібрує. Пульс прискорюється. Долоні потіють. Тіло готується до битви із левом, а перед вами просто повідомлення. Хто винен у цьому абсурді? Людський мозок еволюціонував для виживання в савані, а опинився в офісі з дедлайнами. Результат – постійна активація систем тривоги там, де реальної загрози немає. Імейл запускає ті ж біохімічні процеси, що й зустріч з диким звіром. Але тут криється парадокс. Система, яка мала нас захищати, стала основним джерелом страждань. Мозок генерує стрес у відповідь на загрози, які існують лише у людській уяві, хімічна та еволюційна пастки сучасного життя. Ваше тіло готується до фізичної боротьби з проблемами, які потребують розумових рішень. Коли ви хвилюєтесь через фінанси, м'язи напружуються для бігу. Коли думаєте про майбутню зустріч, серце прискорює ритм для битви. Кортизол заливає систему, готуючи до дій, які ніколи не відбудуться. Результат – хронічне виснаження від підготовки до битв, які ведуться лише у вашій голові. Тіло залишається у стані постійної мобілізації, не отримуючи фізичної розрядки, для якої створений цей механізм. Стоїки зрозуміли цю пастку і знайшли вихід. Вони навчилися обманювати власний мозок, подаючи йому сигнали безпеки навіть у стресових ситуаціях. Наш мозок досі поводиться так, ніби ми живемо в африканській савані 200 тисяч років тому. Тоді загроза мала чіткі контури – леопард, голод, вороже плем'я. Організм миттєво мобілізувався, боровся або тікав, після чого повертався до спокою. Система працювала бездоганно, сьогодні загрози стали невидимими та безперервними. Рахунок за комунальні послуги. Повідомлення про кризу в новинах. Наш древній мозок реагує на електронний лист так само, як його предок на рев лева. Адреналін та кортизол заливають організм, але бігти нема куди. Боротися ні з ким, нейрохімія тривоги у глибинах мозку, в мигдалоподібному тілі, працює стародавній сторож. Він не розуміє різниці між справжньою небезпекою та уявною. Коли ви бачите неприємне повідомлення в телефоні, цей сторож натискає червону кнопку. За лічені секунди весь організм переходить у режим виживання, гіпоталамус запускає каскад реакцій. Наднирники викидають гормони стресу. Серце прискорює ритм.
Подих урізається. Система травлення призупиняє роботу. Імунітет знижується. Все заради того, щоб ми могли втекти від звіра, якого насправді немає. Найстрашніше те, що ця система не вміє вимикатися сама. Вона чекає сигналу про завершення небезпеки. Але як завершити загрозу звільнення, коли ми щодня виконуємо певні дії? Як подолати страх перед майбутнім, коли воно завжди невизначене? Парадокс безпеки та ілюзії сучасного життя. Ми живемо в найбезпечнішу епоху в історії людства. Стрес перетворився на фантомний біль цивілізації. Організм страждає від загроз, які існують лише в думках. Тривалість життя зросла. Медицина перемагає хвороби. Технології роблять побут комфортнішим. Але рівень тривожності постійно зростає, кожна така думка запускає реальні біохімічні процеси. Тіло не може відрізнити уявну загрозу від справжньої. Воно чесно готується захищати від небезпек, створених власною свідомістю. Цей парадокс пояснюється тим, що мозок пристосований до конкретних, зрозумілих загроз. Сучасне життя наповнене абстрактними ризиками, економічна нестабільність, екологічні проблеми, соціальна невизначеність. Древня система тривоги не знає, як на них реагувати, тому реагує постійно. Цифрова перевантаженість, смартфони перетворили кожну секунду в потенційне джерело стресу. Мозок очікує наступного повідомлення, наступної новини, наступного сповіщення. Ця постійна готовність підриває нервову систему, соціальні мережі створили нову форму стресу – порівняння з іншими. Мозок сприймає чужі досягнення як загрозу власному статусу. Еволюційно статус означав доступ до ресурсів та партнерів. Втрата статусу могла загрожувати життю. Тому мозок болісно реагує на кожну ознаку того, що хтось живе краще. Культура продуктивності. Сучасна культура перетворила постійну зайнятість на доброчесність. Бути завантаженим стало ознакою успішності. Відпочивати соромно. Ця установка підсилює хронічний стрес, мозок не розуміє, чому ви змушуєте себе працювати понад силу. Він інтерпретує це як сигнал небезпеки, напевно, триває війна або голод, раз доводиться так напружуватися. І включає режим виживання на повну потужність, тіло як поле битви. Хронічний стрес перетворює організм на поле битви з невидимим ворогом. Постійно підвищений рівень кортизолу руйнує імунну систему. Запалення стає хронічним.
З'являються проблеми зі сном, травленням, концентрацією. Найстрашніше те, що стрес стає самопідтримувальним циклом. Погане самопочуття викликає тривогу. Тривога підсилює стрес. Стрес погіршує самопочуття. Розірвати це коло стає все важче, ілюзія контролю, люди намагаються контролювати неконтрольоване. Ви складаєте плани на випадок всіх можливих сценаріїв. Прораховуєте ризики. Шукаєте гарантії там, де їх немає. Ця боротьба за контроль лише підсилює відчуття безпорадності. Мозок еволюціонував для життя в передбачуваному середовищі. Сучасний світ мінливий та непередбачуваний. Спроби підігнати його під еволюційні очікування приречені на провал, соціальна інфекція, стрес заразний. Ви несвідомо копіюєте емоційний стан оточуючих. Якщо колеги напружені, ваша нервова система автоматично налаштовується на той же лад. Це називається емоційним зараженням. У первісному суспільстві така синхронізація допомагала виживати. Якщо хтось у групі відчував небезпеку, всі миттєво приходили в готовність. Сьогодні ця здатність перетворилася на недолік. Ви автоматично поглинаєте чужий стрес, особливо коли він не потрібний. Стратегії відновлення балансу, розуміння природи стресу відкриває шлях до його подолання. Мозок можна перепрограмувати реагувати на сучасні виклики адекватно, фізичне розвантаження допомагає завершити стресову реакцію. Древня система очікує фізичної активності після напруження. Будь-який рух сигналізує мозку, що небезпека минула, респіраторні практики активізують парасимпатичну нервову систему, відповідальну за спокій. Повільне глибоке дихання змушує мозок переключитися з режиму тривоги на режим відновлення, обмеження інформаційного потоку знижує навантаження на систему обробки загроз. Менше новин, менше сповіщень, менше хаосу в голові, природний контакт заспокоює древні структури мозку. Еволюційно природне середовище асоціюється з безпекою. Навіть короткі прогулянки в парку знижують рівень кортизолу, соціальні зв'язки активізують систему емоційної близькості, яка пригнічує стресові реакції. Позитивні стосунки з близькими людьми сигналізують мозку про безпеку, усвідомленість дозволяє розпізнавати уявні загрози. Коли ви усвідомлюєте, що тривожна думка – це лише думка, а не реальність, мозок поступово вчиться не реагувати на неї панічно. Стратегія керованого ігнорування, ваша увага – обмежений ресурс, який можна розподіляти свідомо.
Більшість людей дозволяють стресовим думкам захоплювати всю доступну ментальну пропускну здатність. Результат – зосередження на проблемах і втрата можливості бачити рішення. Стоїки розвинули техніку селективної уваги. Вони свідомо вирішували, яким думкам дозволити увійти у фокус свідомості. Тривожна думка про майбутнє отримувала 5 хвилин аналізу, потім увага фокусувалася на поточні завдання. Секрет у тому, щоб не боротися з небажаними думками, а просто не годувати їх увагою. Думка без уваги швидко втрачає силу і зникає сама собою. Спосіб контрольованої дезорієнтації. Стрес часто виникає від надмірної фіксації на одній перспективі. Ви бачите ситуацію з однієї точки зору і не помічаєте альтернативних варіантів інтерпретації, ваш мозок не зламаний. Він просто живе в епосі, до якої не встиг пристосуватися. Розуміння цього факту вже само по собі знижує напруження. Ви боретеся не з власними недоліками, а з невідповідністю між древніми програмами та сучасними реаліями. Стрес перестає бути ворогом, коли ви розумієте його природу. Він стає сигналом про те, що древня система захисту намагається вас оберегти. Завдання полягає не в тому, щоб позбутися стресу повністю, а в тому, щоб навчити мозок розрізняти реальні загрози від уявних. Стоїки практикували усвідомлену зміну ракурсів. Вони розглядали кожну проблему з позиції різних людей, з різних часових періодів, з різних культурних контекстів. Така ментальна гімнастика руйнувала фіксовані патерни мислення. Практично це означає регулярні питання, як цю ситуацію бачила б дитина, людина з іншої культури, я сам через 10 років. Кожна зміна перспективи розкриває нові аспекти проблеми і знижує її емоційний заряд. Кожен раз, коли ви свідомо вибираєте спокій замість паніки, ви реконфігуруєте стародавні схеми. Мозок надзвичайно пластичний. Він може навчитися жити в сучасному глобумі, не втрачаючи здатності захищати вас від справжніх небезпек. Ці техніки працюють через те, що використовують особливості функціонування мозку, а не борються з ними. Ви навчаєтесь керувати системою, яка керує вами, і таким чином здобуваєте внутрішню гармонію та контроль над власними емоціями.